Визначення гранулометричного складу ще ніколи не було таким простим і зручним. Зустрічайте повністю автоматизований лазерний аналізатор ANALYSETTE 22 NeXT від провідного німецького виробника FRITSCH. Будь то ґрунт, цемент, добрива, лікарські препарати, хімічні субстанції, фарби, барвники або харчові продукти, такі як сухе молоко чи шоколад, все, з чим ви працюєте щодня, може бути проаналізоване за розміром часток в діапазоні від 10 нанометрів до 4 мм за лічені хвилини. Стандарт ISO 13320 повністю регламентує роботу аналізатора на основі методу лазерної дифракції. Тож розпочнемо дослідження. Вводимо ідентифікатор зразка та додаємо зразок до вимірювального осередку. Кольорова візуалізація допомагає обрати оптимальну кількість досліджуваного продукту. Наявність зразка дає сигнал світлорозсіювання. В ANALYSETTE 22 NeXT сигнали від усіх детекторів реєструються одночасно. Це дозволяє отримувати розподіл інтенсивності всього розсіяного світла за дуже короткий час і направляти дані цього типу з частотою кількох сотень за секунду в програмне забезпечення. Результат першого вимірювання ми отримуємо вже менш ніж за півхвилини. Для отримання усереднених результатів проводимо три вимірювання, після чого програмне забезпечення пропонує переглянути як індивідуальні звіти та діаграми, так і фінальний протокол в табличній та графічній формі. Фінальний етап аналізу – швидке та ефективне очищення осередку та вимірювальної комірки. Повністю прибрати залишки зразка від попереднього вимірювання допомагає відсутність клапанів та високопродуктивний насос, що створює достатній тиск рідини для очищення. Основні переваги ANALYSETTE 22 NeXT. Модульна конструкція, що дозволяє доустаткування основного блоку модулями вологого і сухого диспергування додатковим потужним блоком ультразвуку. Зручне регулювання величини об'єму робочої рідини від 150 до 500 мл для заощадження розчинників. Всі частини системи циркуляції виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, фторопласту, спеціального скла та ущільнювачів, що дозволяє використовувати бензин, спирт та інші органічні розчинники в якості дисперсійних рідин. Прилад контролюється за допомогою зручного програмного забезпечення, що містить великий перелік стандартних операційних процедур СОП, по суті методів проведення вимірювання. Користувач обирає відповідну СОП, після чого програма крок за кроком проводить всі етапи вимірювання. Зацікавив аналізатор? За потреби наші фахівці протестують на ньому ваші зразки в демозалі ХЛР та дадуть відповідь на всі запитання. Звертайтеся!